Привіт, я Михайло. І це продовження історії з ремонтом чотирьох телефонів від підписника. Щоб краще зрозуміти хронометраж, рекомендую спочатку переглянути першу частину за посиланням в куті екрану або описі. Якщо вже бачив, то приємного перегляду. В минулій частині ми зупинились на тому, що я пішов в мінус через помилку з покупкою донора на Redmi. Та у мене залишилось два телефони, які ще потрібно відремонтувати. Почнемо з Galaxy A50. Якщо чесно, я не надіявся на вихід цього відео, тому не знімав цей ремонт до одного моменту. Як завжди, знімаємо кришку, викручуємо гвинти та знімаємо старий екран. Він був повністю залитий клеєм, там де треба і не треба. Замовляємо новий екран та зелений логотип вперше таки бачу. Ставимо на зарядку, та логотип далі зелений, а внизу фіолетова полоса. Чекаємо, поки завантажиться, та бачимо це. В куті чорна пляма, з якої йдуть полоси. Та весь екран зелений. Все-таки це брак. Про те, що там пароль, я зовсім забув і пішов зразу писати, щоб мені поміняли екран. Та мені повезло, це взяли як випадок браку та запропонували повернути гроші, бо більше таких екранів не було. Через 3 дня гроші повернулись, та я замовив і поставив вже цілий, повністю справний екран. Але вилізла ще одна проблема – пароль. Так само дзвонимо підписнику. Перший раз він взяв трубку та сказав, що зараз не вдома і скине пароль завтра, бо він записаний на листочку. А вже на наступний день підписник просто перестав брати трубки та відповідати в Телеграм. Я вже подумав, що цей лот провальний, та хотів вже видаляти все, що зняв. Але різко згадав, що A50 – це модель 2019 року, та є шанс, що я зможу його розблокувати. Щоб точно впевнитись, підключаємо його до комп'ютеру, запускаємо перевірку даних. Помилка. Пробуємо ще раз. Та тепер все запрацювало. Ми бачимо, що там стоїть 11 Android. А це означає, що якщо я скину телефон до заводських та вилізе блокування Google аккаунту, то я зможу спокійно це обійти. Так і зробимо. Пробуємо зайти в Recovery. З четвертого разу получилось. Скидаємо його до заводських та грузимось назад в систему. Починаємо проходити початковий екран, доходимо до вікна блокування та аккаунтів немає. Він пропонує зайти в новий аккаунт. Натискаємо «Пропустити» Та виходимо на головний екран. Тобто ці танці з програмами були не потрібні. Але ми все одно отримали ще один повністю робочий телефон. Виставляємо його за 1300 та за 2 дні його забирають за 1100 гривень. Лишився тільки Tecno. Перейдемо до нього. Виймаємо сім лоток, знімаємо кришку. Декілька гвинтів нема, і пломба зіпсута. Я тут не перший. Викручуємо те, що лишилось. Та бачимо якось дивно зігнутий шлейф. Екран тут також міняний. Бажання з ним сидіти після всього у мене нуль. Ще й до того я не хочу знову затягувати з відео. Тому збираємо його назад. На момент писання сценарію з тим телефоном я ще нічого не зробив. Швидше всього я його продам як є або розберу на запчастини. Ну, а на цьому все. Не забудь підписатись, щоб не пропустити більше відео з ремонтом телефонів. Ставте лайки, пишіть коментарі та всім па-па!